Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Ходавич Вот, і сьогодні будемо дивитися в цьому відео один з кращих боїв світу танків за весь час. Так я кажу зараз, не в цьому панчі. Так, це Т-57 Хеві. От топовий, абсолютно топовий бій. На мапі штиль. Так, навіть не дивлячись на те, що кидає в нобку, мається на увазі до восьмих рівнів, та по дві артилерії в команді і без жодного легкого танка. Це все одно один з кращих боїв за весь час, який я тільки бачив, записував, грав і, взагалі, ну взагалі за весь час. Так що відразу про вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар. А ми поїхали, звісно, дивитися на майстерну відігровку. Нашого автора реплею з ніком Колмі Me Meister. Саме так звучить нікнейм. Так що зараз ми маємо, звісно, завантажний барабанчик, перший кумулятивними голдовими дорогезними снарядами. Зараз подивимося, скільки вони пробувають. Мені здається, 340 міліметрів. Так, відразу агресивно прожав. Так, 340 міліметрів пробуває один снарядик, чотири пульки в снаряді, одна пулька забирає 400 середньої шкоди, і відразу на стандартній бродоміні подивимося. 258 пробуває міліметрів стандартний бродобійний снаряд. Також забирає. 400 одиниць е, середньої шкоди за постріл, звісно. Так, ну що? Відразу агресивно прожимає і подивіться, як намагається танканути. Зараз Т-57 Хеві. Але тут стояв як панзер е Яга зараз 10 го рівня просто тут стояла. Ще й мало завантажений голдовий кумулятивний снарядик. Ви знаєте, вона має найбільше. Бронепробиття оцим голдовим снарядиком кумулятивним в горі 420 мм, і він з нас забрав отакі образливі аж 1115 хітпонтів з нашого т 57 Heavy. Це від самого початку бою. От, ну, от що не щастить, то не щастить. 1173 на пульках, ну, можна сказати, що ми зараз розмінялися, ну, але все одно, я вважаю, це був зараз розмін не на нашу користь, бо тому що. У нашого т 57 Heavy залишається тільки 1205 хітпоінтів. Зараз будемо намагатися відігравати проти е, ворожого Лове. Так, знову кумулятивчики. Ну, тут помаранчевим горить, але так, ми ну, зараз подивимося. Лове, звісно, нас не пробуває. Другий заходить і третій. От ви бачили, я спеціально зараз трішечки навіть притих, щоб ви зараз мені написали за оцей четвертий постріл по лове. Як от зараз. Ми його пробуваємо. Ви бачили, там навіть не помаранчем світилося червоним. Ну, звісно, можливо, що за все, я так розумію, що, можливо, прокнуло плюс 25% до бронепробиття. Тобто до цих 340 мм, ну, ще трішечки допаяли. Бо тому що ну, під таким кутом, ну, звісно, це восьмий рівень, але все одно, Так подивіться, ось що ж. Що ж ти виробляєш? Т-57 хеві? Просто в наглу зараз виїжджає на ворожого суперконкурера, Всі чотири снарядика присунув. 1600 одиницю одиниць б він забрав з одного барабанчика, і цим самим він уже має в своєму активі 3911 е, одиниць. Так, ну що? Я так розумію, що наш Т-57 Хеві виїхав саме зараз на ворожого суперконкурора, бо тому що він чудово розумів, що ворожа яга відстрілялася, була так, перед тим як зараз він зробив постріл, він зараз знову на перезаряджанні ворожий як пан зараз сутий, і він виїхав, щоб отримати одну кульку від ворожого суперконкурора, але все одно він буде роздавати весь барабан. Тобто мається на увазі, що зараз розмін був на користь Т-57 Хеві. Ну, можливо, але все одно 641 хітпоінт тільки залишається у Heavy і зараз дуже важко буде відігравати зараз нашому е автору реплею, тому що для Гонкевича ми зараз шотні. Так, подивіться, от що зараз відбувається, от я не розумію. от Ви бачили, я не знаю, чи ви помітили. Зараз е ворожі Гонкевича. От ми зараз давали в нього постріл, але ви бачили, куди снарядик подівся. Подівся, от в гармату, якщо я не помиляюся, або суперворожого ворожого суперконкурора, або як панзера Есоту, в гармату. Саме в гармату ми влучили. Ви розумієте, які це мають бути шанси, щоб просто влучити в гармату навіть в аркадному прицілі? Ну це просто на голову не натягне. Так, ну що, 6К уже на пулькам. Один танк знищив. І що саме головне? Починаючи з цього моменту, ми вже залишаємося шотні. 192 хітпоінти тільки у нас присутні. Так зараз ненацька. Ми по фв 215 п'ятнадцять. зараз даємо одне пробиття в розмірі 414 одиниць, але все одно ми вже не можемо виїжджати. Ми вже не можемо нічого робити. Як ви знаєте, т 57 Heavy не танкує взагалі. Ну хіба що підкрутить ВБР? Ну але як бачимо, в цьому відео такого не буває. ВБР просто не на стороні нашого т 57 Heavy, Так що треба зараз відігравати уже акуратно. Все одно, от я підкреслю вашу увагу на тому, що як я і з самого початку бою сказав, у сетапах команд присутні дві артилерії, і в команді противника вони ще обидві живі. І чому до чого я це веду? Мається на увазі, що нам, хоча б зараз, щастить в тому плані, що ворожа артилерія зараз на нас не наведена. Не знаю, можливо, вона в такому місці, що просто нашого т 57 Heavy для неї не видно, але все одно так, і все одно це залишається один з кращих боїв світу танків за весь час. Зараз дивимося на ситуацію: 9-6 рахунок похід потім на команду. Ми трішечки програємо, але по гарматах ми ведемо. Вертаємося назад. І що? Що нам зараз робити? У нас повний барабанчик стандартних бронебійних снарядів. У нас кумулятивних голдових уже немає. Так, виїжджає ворожий бурасик. На щастя, він нас не пробуває. І ми даємо 870 хітпонтів. Тобто дві пульки ми зараз пробуваємо, 870 хітпонтів ми з нього забираємо. Уже цим самим маємо в своєму активі 8К. Так, що далі робити? Дві пульки все ж таки тримає. Можливо, думає зараз т 57 Heavy, що хтось звідкись кудись полізе, можливо, з цієї сторони. Бачите, він навіть задом здає, якщо, можливо, хтось приїде. І. Що зараз робити? Так, все ж таки скинув зараз барабанчик свій, мається на увазі на перезаряджання ворожий торо приїхав. От, як відчував наш т 57 Хеві, що зараз хтось, можливо, приїде до нас? Ну і от бачите, за ворожими трупами він зараз намагається ховатися, намагається від'їхати назад. А Т-60, наш союзний, це танк восьмого рівня. Чому він зараз просто. Тисне на ворожого тор. Невідомо, бо тому що ще на центрі мапи десь світився ворожий Бурасик. Як ви знаєте, це дуже маскована машина. Так, Т-57-57 Хеві. Думає, наш, що Бурасик десь тут на гірці, і швидше за все, так і є, бо тому що ми зараз просто спіймали лампочку. Ну от і що зараз робити? Так, Бурасик. Так, я аж тепер помітив, що два бурасика ще живі в сетапі ворожої команди, і вони, до речі, грають у взводі. Це шотний бурасик, але ми також шотні для нього. Тим більше, що він знаходиться на вершині. Тобто, броня нашого т 57 Heavy невелірується. І він нас 100% проб'є. Ну хіба що в нього будуть оці. Чекайте, я хотів сказати, що у нього будуть завантажені голодові підкаліберні снаряди, але стандартні також підкалібери. Тобто може пройти рекошет. Ну, але наша артилерія робить свою справу. 212А зараз забирає ворожого бурасика, який був шотний на гірці. І це не може, звісно, не радувати. Вже рахунок 11-11, у нас тільки 11 стандартних бронебійних снарядів. Чотири противника залишаються ще в живих дві артилерії та Бурасик. Бурасик, як бачите, у нього більше, ніж половина хітпонтів. Ну, можливо, десь одну п'яту тільки зняли хітпонтів з нього. І у нього залишається 825 хітпонтів. Тобто він, по ідеї, для нас трьох шот. Але, як бачимо на мінімапі, ще живий наш союзний. Мається на увазі активний танк. Це Лео ПТА. Ну, у нас ще є артилерія, але це пасивний танк. Ну, як не крути, але це так і є. І ми зараз просто стоїмо. І чекаємо, можливо, зараз приїде ворожий Торо до нас в гості. І подивіться, як зайняв позицію. Так зайняв, от там трішечки тільки його видно. Ну, зараз побачимо, можливо, можливо, все ж таки вирішить такі приїхати сюди. Зараз чому зараз наш Т-57 Хеві не їде з цієї позиції, на мою думку, це а максимально грамотне рішення, адже тут гірка нас. Страхує від ворожої артилерії дві штуки. Ще раз нагадаю: живі дві артилерії в команді противника. Тобто вони 100% зараз будуть по нас пулькати, тільки ми підсвітимося, бо тому, що більше майже нікого немає. Е, наших союзників по кому пулька, тільки наш Т57 Heavy. хеві, так що, ну Тора! Зараз просто розминається на нашому Лео ПТА ми заїжджаємо в задницю. Так, дві секунди між пострілами всередині барабана, між пульками. Так і, на жаль, один снарядик. Ми просто зафейлили. І 159 хід потім залишається, але нас страхує. Знову ж таки, Лео ПТА він терпить від ворожої артилерії, але ну, зараз трішечки появилися шанси. Ну, ну як появилися, вже їх немає, бо тому що. Ворожий Бурасик. Ну, три пульки треба нам роздати Стовідсотково по ворожому Бурасику. у нас залишається в живих тільки артилерії. Вона приїхала до нас. Такий хлопчики, я так бачу, на нашій союзній артилерії такі, ну, як має бути, ну, до слова, так? І все ж таки вирішив наш Т57 хев. Куди він їде? Ну зараз побачимо, куди він їде. 212А, ну це ну дарма він там стоїть. Це максимально погане рішення, бо тому що я розумію, він зараз зацілив, але все одно, можливо, зараз Бурасик буде проїжджати просто по дальньому радіусі. і 212А наш просто його не підсвітить. Так, я вже бачу. Так він вже отримав зараз перший. Перший постріл від Бурасика, так і другим контрольним Бурасик його добираємо, як, як, як я і говорив. Але я бачив на мінімапі, що що наш, наша союзна артилерія почала втікати, почала їхати за нами, за нашим Т-57 Хеві. Але, звісно, не встигла. Бурасик раніше приїхав та, на жаль, її забрав. Ми вже залишаємося без союзників одні проти трьох танків, шотні. Ще раз нагадую, вже втретє. Що 192 хітпонти тільки у нас присутні і знову заїжджає в цю позицію серед трупів. Ну, подивіться, ну насправді така досить непана позиція, бо тому, що з правої сторони ми також застраховані з лівої сторони, так само приїжджає до нас артилерія з аркадного прицілу так і він влучає. В труп, як пан Зересото, якщо б не було цього трупа, ми б вже відправилися в наступний бій. Це 100%, навіть якщо можна, я 120% зі 100% вам даю. Зараз вже мав відправлятися в наступний бій наш Т-57 Heavy. І 100% я б цього бою вже не показував. Але зараз знову ж таки перезавантажую черговий. Барабанчик стандартних бронебійних снарядів. І до слова, 5 снарядиків тільки залишається 5 снарядиків стандартних бронебійних снарядиків. Тобто ми завантажили повний боєкомплект, 4 снарядика. І, якщо ми їх випулькаємо, у нас залишиться тільки один. Так, знайшли ми бурасика, зафейлив перший постріл. Так, і бурасик, на щастя, у нас не пробуває двома пострілами. І що? Забрали з гух За один барабан забираємо ми зараз ворожого Бурасика. цим самим уже в активі 10540 одиниць на пулька на нашому Т-57 Heavy. І подивіться, що саме головне, залишається один снарядик стандартний бронебійний. Ми зараз перезавантажуємо цілий барабан з одним снарядиком проти ворожого Артобата. І чому я казав, це самий топовий бій, який? один з самих топових боїв, який я бачив за весь час. Ой, що зараз буде відбуватися? Звісно, без жодних спойлерів. Я просто не можу стриматися. Ви розумієте, один наш снарядик, який єдиний у нас залишився в боєкомплекті, він забирає 400 одиниць. В ворожій артилерії присутні 490 одиниць хітпонтів, Тобто ми ніяк не можемо званшотити оцим одним пострілом ворожого артобата. Що робити в цій ситуації? Я не знаю. От як зараз виходите з цього положення? Чотири танки в активі уже у нашого Т-57 Heavy, ще раз нагадаю, 10,5 тисяч напуль... напулькано. Як зараз буде, не знаю. Ну, так, і подивіться, починається найбільший акшен. Зараз, як він зараз віддає оцю пульку? Я не знаю, як він такого сходу на щастя, що хоча б він влучає та пробиває. 426 двадцять хітпонтів пробили. Забрали з нього 64 чотири хітпонти присутньо. Менше ніж 2 хвилини залишається до кінця бою. Подивіться, ворожий артобат розуміє, що в нас немає снарядиків, просто їде до нас. Хоче якомога ближче зблизитися, щоб напевне нас забрати. Подивіться, що зараз робить карусель, влучає нам в гармату. Зараз гарматою ми блокуємо і тараном добираємо. 21 тисячу, 237 одиниць заробляє повернені, кол мій майстер. Звичайно, він майстер здобуває дві позначки до гармати також. І що по медалях? Медаль Паскучі, це спартанець, основний калібр та підтримка. І Напулька він. 11 тисяч 30 одиниць, п'ять танків він знищив 1482 чистого досвіду. Він здобув із преміум акаунтом. На жаль, пішов мінус майже на 20К. Бій тривав 13 хвилин 22 секунди. Якщо, звісно, тобі зайшов цей бій проти обов'язково подобайку. Я більш ніж впевнений, що це один з кращих боїв за весь час. Так що, як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.